Сьогодні, друзі, в Burgas справжній сніг. Сніг я ще такого тут не бачив. Тобто справжній. Будинок не можна роздивитися навіть з п'ятдесяти метрів. Ні. Бургасці в повному шоці. Вони ні- ніколи, мабуть, такого не бачили. Тут же був за чотири роки, я вже бачив один раз сніг. Але він був, мабуть, вдвічі менше. <laughs> Такого ще не було тут. <laughs> Подивіться, що робиться. І справжні новорічні ялинки. Це вони тут усі будинки роблять таку обліцовку якусь нову. Мій дом, дім не побачиш, мій будинок вже за декілька метрів важко побачити. Цікаво, що на всіх цих будинках, що вони ремонтують, вони і вікна за свій рахунок ставлять нові. Нові. Цікаво це. Цікаво, що це взагалі новий будинок. Безпосередньо біля мого будинку. Ось мій там можна побачити. За аркою. Обережно, обережно рухаються машини, автобуси. Обережно, обережно. Бо, звичайно, зрозуміло, що бургасці ніколи ось такого сніга ще не бачили. Мені так здається. <laughs> Непогані справи новорічні. Це у нас тридцять перше декабря. Тобто завтра у нас вже перше січня дві тисячі шістнадцятого року. Ось так у нас тут усе все виглядає. Цікаво.
Як вони ходять в Burgas. Подивіться, в марлевих пов'язках, бо вони е, не можуть, <laughs> то для них занадто, ну, тут не побачиш. Тобто як е, нібито епідемія, <laughs> тобто вони <laughs> жахаються цього сніга. <laughs> Непогано все виглядає, дуже цікаво. В будинку вже відкрився новий фітнес-центр. Він працює стільки люд... Це я тільки що пройшов тут. В Burgas цього лякаються. Там от фітнес-центр відкрився, а оце буде новий ресторан. Ну, непогано все як виглядає. Галаруси, галаруси, щось вони тут літають. Непогано все виглядає. Як бачите, в мене тут український флаг висить. Ось. А ось того нового будинка, не знаю, мабуть, і не роздивишся його. Хе, ну можна щось роздивитися. Ось там. Хе. Тобто підйомний кран. Щось. Щось так. Трошки.